Вітаю вас, це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітали ведучий європейський фахівець з лікування сколіозів, кіфозів та інших деформацій хребта, співробітник провідного вертебрологічного центру в місті Закопане, Республіка Польща, Томаш Потачик та завідувач ортопедичного відділення Рівненської обласної клінічної лікарні, головний ортопед-травматолог обласного управління охорони здоров'я, кандидат медичних наук Валентин Піонтковський. Вітаю вас у нашій студії. Рада вас бачити. Власне, наскільки мені відомо, зараз дуже поширена проблема з опорно-руховим апаратом, так, це сколіоз серед дітей. Скажіть, будь ласка, детальніше про дану проблему, що це за захворювання взагалі і наскільки воно зараз дійсно є поширеним, чи це чутки?
Ця проблема є доволі поширена і в основному деформації хребта присутні у дітей.
Jest to problem bardzo poważny. Deformacje kręgosłupa dotyczą dużej ilości dzieci.
І також більшість з них можна вилікувати консервативно.
Natomiast większość z nich można leczyć w sposób nieoperacyjny.
Але в деякої кількості дітей, в яких хребет є сильно здеформований, мусимо виконати операцію.
U części jednak osób z powodu tego, że ten kręgosłup jest tak bardzo zdeformowany, wprowadzamy leczenie operacyjne. Taką operację pierwszą udało się zrobić wczoraj wspólnie z kolegą.
І, власне, першу таку операцію вдалося нам зробити з колегою.
От розкажіть, що це за операція. Я знаю, що таку не проводили в Рівному. Зокрема, наскільки вона була складна, в чому була проблема і чому, от, власне, в нас в місті її провели і приїхали ви з Польщі. Можливо, частинку Томаш, частинку ви чому запросили?
А, ну, ви знаєте, оперативне лікування сколіотичних деформацій, воно а, надзвичайно складне. І а, зазвичай це була прерогатива науково-дослідних інститутів. Ну, власне, в нас в країні це Харківський та Київський інститути травматології та ортопедії. А, <clears throat> однак а, ми поставили перед собою мету а, і спробували її досягти, тобто запровадити ці операції в нас. А наш центр називається Обласний центр ортопедії, травматології та вертебрології, і ми активно займаємося хірургією хребта. Хочу зауважити, що декілька місяців тому ми розпочали оперативне лікування кіл міжхребцевих дисків малоінвазивним методом. Це трансфорамінальна ендоскопічна мікродисцектомія, яка проводиться за допомогою введення мікровідеокамери в хребет під місцевим знечуленням, без загальної анестезії, і за допомогою цього обладнання видаляється грижа. І наступний наш крок – це сколіози. А операція надзвичайно складна, вона потребує серйозного забезпечення операційного, тобто серйозного обладнання, яке ми не один рік, ну, скажімо так, збирали. І вона потребує хорошо підготовленого медичного персоналу, як операційної бригади, починаючи від операційної сестри і закінчуючи хірургом та асистентом, так і від якісного анестезіологічного забезпечення.
Тобто, я розумію, зараз є вже всі необхідні так обладнання чи є?
Так, так, вже є все необхідне, і а, перш, перед тим, як розпочати це, це як, як зробити цей крок, ми поїхали а, всією нашою делегацією в Закопане, і операційна сестра вивчала всі нюанси сестринської справи, як то кажуть, а анестезіологи вивчали питання анестезичного забезпечення, тому що ця операція супроводжується серйозною крововтратою. Треба досить серйозно готувати пацієнта до операції, провести пацієнта через операцію і вивести його. А, ну, а ми, хірурги, вивчали питання оперативного, власне, лікування. Однак, як завжди, перший крок дуже важкий, тому, як то кажуть, для підстраховки ми запросили нашого колегу Томаша Потачика, який має величезний досвід. До прикладу скажу, що в Україні проводиться десь в середньому біля трьохсот операцій з приводу корекції сколіотичної деформації в Києві і в Харкові, то тільки Томаш Потачик в Польщі в рік виконує біля трьохсот операцій сам один.
От цікаво, нехай Томаш розкаже, який досвід роботи таких операцій склав триста в рік взагалі. От. І як, і як пройшла операція, власне, вчора, так?
Doświadczenie.
Операція вчора пройшла дуже добре і все пішло за планом.
Bardzo. Udało się wszystko zrobić
Нам вдалося скоригувати деформацію практично до нуля.
całkowicie.
Пацієнт почувається добре і е, через пару днів він вже зможе піти додому.
Się czuje się całkiem dobrze. Jutro będzie.
Чому е, така проблема виникає? Я так розумію, що створення такої лабораторії, центру, е, ви створили його тому, що багато людей, дітей так звертаються з такою проблемою. От наскільки в нас Рівненщина поширена ця проблема сколіозу?
Надзвичайно поширено. Для того, щоб вивчити це питання більш детальніше, ми а, попросили наших, наших колег, дитячих ортопедів-травматологів, створити на нашій базі а, центр корсетотерапії. Тобто це місце, де можна а, провести сканування хребта. І на основі цих сканів виготовляється, на заводі виготовляється індивідуальний корсет для дитини. А, і м, таким чином проводиться консервативне лікування сколіотичної деформації. Однак, як тільки а, кут сколіотичної деформації досягає сорока градусів або, біль, або більше, ніж сорок, м, така деформація, як правило, не піддається консервативному лікуванню.
Трошки поясніть для глядачів, як це сорок градусів, що, що ви маєте на увазі?
Ну, якщо подивитися на хребет, на, його, на рентгенограму хребта, то він в ідеалі має бути рівний а, в передньо-задній проекції. А якщо він не рівний, то величина дуги має певні градуси. Так, наприклад, там десять градусів, двадцять, а може бути тридцять, може бути дев'яносто, може бути сто і більше. А це вже сколіози тяжкого ступеню. Тому Власне, кут сколіотичної деформації вимірюється в градусах. Ось, ну, власне, батьки, які мають дітей зі сколіозом, вони знають ці всі нюанси, тому якщо вони нас чують, то я довожу до їхнього відома, що центр корсетотерапії є в нас в Рівненській обласній клінічній лікарні. Ось, і, власне, ті діти, які приходять туди, ми беремо їх на облік, і місяць тому назад ми запросили Томаша Потачика до нас, він всіх цих дітей оглянув, хто мав бажання. Вони були оглянуті і були відібрані на оперативне лікування.
Тобто, я розумію, якщо це початок якби, такого захворювання, можна уникнути операції, так, втручання хірургічного.
Так, якщо, якщо вчасно виявити сколіоз на ранній стадії, то досить часто за допомогою корсету вдається зупинити прогресування захворювання.
А чи можуть батьки самостійно побачити, чи є, можливо, якісь симптоми, дитина скаржиться, в чому проблема, чи треба постійно відвідувати лікаря, щоб виявити цю проблему?
Ні, ні. Безумовно, в ідеалі звертатися до ортопеда регулярно для огляду стоп дитини, для огляду постави. Однак батьки можуть самостійно оглянути дитину і виявити сколіотичну деформацію. Для цього нічого особливого не потрібно. Треба просто попросити дитину нахилитися допереду, достати кінчиками пальців підлоги і звернути увагу на те, чи рівний хребет чи ні, і як стоять, на якому рівні стоять лопатки. Якщо ж виявляється якась деформація або нерівне стояння лопаток, тоді треба негайно звернутися до лікаря.
Наскільки мені відомо, вчора операцію, яку ви провели дитині п'ятнадцять років, так, безкоштовно.
Так.
Звідки кошти, чому і наскільки взагалі наші рівняни можуть звертатися, і скільки буде коштувати для них, наприклад, така операція?
Власне, для проведення цієї операції необхідні імпланти. А, тобто це титанові гвинти та стержні, які імплантуються в хребет, і за допомогою їх проводиться корекція сколіотичної деформації. Є велика кількість виробників, починаючи від польських, китайських і таке інше, і закінчуючи там брендовими виробниками, такими як американські, англійські і таке інше. Тому від протяжності конструкції, від кількості цих складових конструкцій, від фірми виробника залежить ціна. А оперативне лікування, яке було проведено вчора, воно було проведено за допомогою сучасної титанової металоконструкції американського виробництва, і дитина дійсно була прооперована безкоштовно, тобто за імпланти вона, ні вона, ні її батьки нічого не оплачували, а з'явилися, з'явилися меценати, які виявили бажання оплатити це оперативне лікування. Власне,
Стосовно інших пацієнтів?
стосовно інших пацієнтів, ну, наприклад, в західних країнах А в європейських країнах лікування оплачує страхова компанія. В наш, в нашій країні страхової медицини немає, тому, а, як ви знаєте, люди, люди зобов'язані самі купувати імпланти, розхідні матеріали, медикаменти і таке інше.
Ну, в нас поки що немає.
<clears throat> Тому, на жаль, а, поки що немає державної програми по забезпеченню цих дітей а, безкоштовними імплантами. Ми сподіваємося, що в майбутньому, можливо, ця державна програма з'явиться, але поки що, на жаль, батьки вимушені самі купувати ці імпланти.
Ну, я так розумію, на прикладі Томаша і Польщі страхова медицина в них існує, так, і якби безкоштовно роблять операції.
Tak, w Polsce operacje są bezkosztowne, na szczęście.
Взагалі, вчора ви провели першу операцію. Чи будете ви надалі співпрацювати з обласною лікарнею, власне, з новим центром, і чи можна до вас потрапити на прийом, скажіть?
Обов'язково будемо співпрацювати як в операційному полі, так і при огляді пацієнтів.
Będziemy zarówno w polu operacyjnym spotkania
Ми будемо зустрічатися раз в кілька місяців, під час чого будемо оглядати пацієнтів, а ті, котрі будуть потребувати операції, ми будемо разом оперувати.
oglądać. Potem ci, którzy potrzebują, wspólnie.
Тобто, я так розумію, батькам потрібно заздалегідь домовлятися, питати, якось в черги ставати, щоб потрапити на прийом до пана Томаша, так?
Е, нічого складного в цьому немає, все дуже просто. Е, в Рівненській обласній клінічній лікарні е, є кабінет номер чотирнадцять, де знаходиться Пастущенко Віталій Олександрович. Це е, лікар дитячий вертебролог. І е, ви можете до нього звернутися, записатися на прийом до Томаша Потачика, лишити свій номер телефону і перед приїздом вам перетелефонують і скажуть, куди підійти і яким чином вас оглянуть. Тобто нічого складного в цьому немає.
А наскільки проблема з опорно-руховим апаратом, сколіоз, впливає загалом на наш стан людини, здоров'я якось відіграє роль чи, чи ні?
Це, без, безумовно, легкі деформації сколіотичні, вони не відіграють важливої ролі у функціонуванні дихальної системи та серцево-судинної. Вони можуть, скажімо, впливати в подальшому на розвиток такого статичного остеохондрозу вже в подальшому. А ось деформації середньої важкості та важкі, вони безумовно впливають на, на дихальну систему, на серцево-судинну, на роботу серцево-судинної системи. І всі, скажімо, збої в роботі цих систем в подальшому, вони можуть бути причиною сколіозу.
От ми більше говоримо про дітей. Чи є випадки, коли в дорослих такі проблеми? Чи це з дитинства наростає, от як було, було?
Якщо, якщо дитина не пролікована, вона стає дорослою вже з готовою проблемою. Тому цю проблему необхідно вирішувати в дитячому віці.
Ну, а якщо все-таки не вирішили, от наскільки можливо е, виправити так свій хребет вже в дорослому віці? Можливо, пан Томаш скаже.
Mm-hmm.
Це можливо, але ці операції набагато складніші і важчі для пацієнта, ніж дітей.
Tak, jest to możliwe, ale operacje są dużo cięższe i trudniejsze niż u dzieci.
Те, з чим стикаються пацієнти в старшому віці, це В основному не косметична проблема, а власне біль, який виникає.
To, z czym się zgłaszają pacjenci w wieku starszym, to nie jest deformacja Czy kosmetyczna, ale przede wszystkim dolegliwości bólowe.
Цікаво, чи пан Томаш мав досвід, чи робив такі операції?
Так, ми робили операції по виправленню деформації як дітей, так і в дорослих, але в дорослих це набагато складніше.
Tak, tak. I dzieci, i u dorosłych także. Operacje dorosłych zawsze dużo trudniejsza, cięższa, też trudniejszy w części operacji w dorosłym, aniżeli dzieckiem.
Перебіг для пацієнта старшого є набагато важчий, ніж для дитини.
А чи можливі такі випадки після хірургічного втручання, чи може хвороба повернутися, чи ні? Чи це вже як зробили і виправили ситуацію, і все?
Jak wyprostujemy ten kręgosłup, to już jest prosty na zawsze.
Якщо ми його вирівняємо, то він вже залишається рівним назавжди.
Можливо, порівнювали чи читали от проблему сколіозу в Україні і в Польщі?
Nie, nie było to porównane, nie było to porównane, ale ta częstość, ilość pacjentów, którzy wymagają operacji w Polsce wykonuje się mniej więcej około tysiąca, tysiąca.
Ні, як і таких порівнянь не було, але ця кількість пацієнтів, які потребують допомоги, вона є приблизно сталою в кожній країні. В Польщі виконується більше тисячу і більше операцій в рік. В Україні триста.
Ich jeszcze brakuje sporo, żeby wyleczyć wszystkich.
Тобто доволі багато бракує для того, щоб допомогти усім, хто потребує.
Ну, а які причини, чому виникає сколіоз? Ну, від, від чого?
Причини є різні.
Możemy podzielić skoliozy na takie, które wynikają z przyczyn, inne wynikają z chorób, które ma dana osoba, na przykład lepkości stawów, ale najczęściej skoliozy, które pojawiają się u dziewcząt, które mają lat około dziesięć, trochę jest zmian genetycznych, ale nie zawsze.
Є сколіоз, який виникає з вроджених причин. Інші виникають як, як наслідок інших хвороб, наприклад, внаслідок гіпермобільності суставів. Але більшість виникає в дівчат приблизно десяти років за невідомої причини. Трохи можливі генетичні зміни, але не завжди.
Ну, тобто, проблема не досліджувалась, якщо не знаю, в чому виникає?
Досліджувалась, але, на жаль, причини не виявлено.
А як це може бути? Це ж якби захворювання, воно мусить бути.
Ну, на жаль, багато захворювань, в тому числі і сколіоз, причина, ну, не виявлена.
Можливо, найчастіше це є пов'язано з швидким ростом дітей за короткий час.
Związane jest to najczęściej z bardzo szybkim wzrostem dzieci w krótkim czasie.
Це з роками е, дітей більше хворіє чи зменшується статистика, тенденція? Як це відбувається?
Ну, для того, щоб відповісти на це запитання, треба провести досить велике дослідження. На жаль,
Ну, зокрема, дивлячись по ваших пацієнтах, хто до вас звертається,
на жаль, ми його не, не, не проводили, але на пацієнтів доволі багато. На сьогоднішній день в нас на Рівненщині такої операції потребує десь приблизно сто-сто двадцять дітей в рік.
чи зараз вже якісь є на черзі діти, які мають проходити?
Так, так, вже є. Але, ви знаєте, лишається основна проблема, а це фінансова. Тому що
Ну, а скільки приблизно, якщо не секрет, вартує, власне, така операція? Чи це залежить від складності, від проблеми?
операція, та, яка була проведена вчора, вона, до речі, хочу наголосити на тому, що спонсором виступило товариство з обмеженою відповідальністю, це Development Business Innovations, і, власне, директор цієї компанії – це Лисюк Олексій Юрійович, за що йому величезна подяка і від нас, від хірургів, і від батьків дитини. Ми просили його з'явитися на цю телепередачу сьогодні, однак він, ну, <laughs> утримався, скажімо так. Ось, То ця операція вартувала, самі імпланти вартували десь близько ста двадцяти тисяч гривень. Ось. Тому, власне, я звертаюся до меценатів наших рівненських і до людей, до людей, які а, можуть собі це дозволити. Якщо вони, власне, мають бажання, то вони можуть комусь з дітей, сиріт або з дітей малозабезпечених сімей можуть оплатити, оплатити вартість цих імплантів, а ми з паном Томашем безкоштовно проведемо це оперативне лікування.
Тобто, власне, такий підсумок. Методи профілактики от для батьків, скоріш всього, щоб уникнути таких проблем. Що, що потрібно робити, що вони мають, мають дітям казати, можливо, спортом займатися, якісь вправи робити, правильно сидіти. Які поради можете надати?
Варто займатися спортом, особливо плаванням або загальною фізкультурою.
Warto inwestować w sport na pewno, aktywność sportową. To jest tak pewnej części osób skolioza wystąpi niezależnie od, od działań.
Але, в принципі, в певної кількості дітей сколіоз наступить, незважаючи на те, що ви не робили.
To, co warto, warto
Те, що варто зробити, це періодично оглядати дітей, тобто приводити їх до лікарів, які займаються, власне.
młodzież, dzieci regularnie badać przez lekarzy ortopedów i lekarzy
З якого віку варто це починати робити?
Приблизно з восьмого до тринадцятого року життя потрібно особливо контролювати дітей.
od roku ósmego roku życia do dwunastego warto.
Пане Валентин, що ви можете сказати?
А, ну, я можу тільки додати те, що <clears throat> дійсно, а, якщо у вашої дитини а, з'явилися перші симптоми сколіотичної деформації, сколіозу, вам необхідно максимально швидко звернутися до нашого дитячого ортопеда-вертебролога Пастущенка Віталія Олександровича, який надасть вам кваліфіковану допомогу. А якщо буде потреба, він направить до мене або до дитячого ортопеда-травматолога Яковця Ігоря Євгеновича. І вже в складних випадках, коли консервативне лікування, корсетотерапія буде неефективною, не зволікати а, з оперативним лікуванням, а вчасно звертатися на оперативне лікування. Тому що а, чим раніше буде проведена операція, тим вона буде менш складною, тим буде кращий результат операції, бо діти у віці чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, вони мають ще такий флексибл, гнучкий хребет, і його можна дуже легко вирівняти, зробити рівним. Якщо звертаються діти в дев'ятнадцять, двадцять, і після двадцяти, вже, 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 вже дорослі люди, це надзвичайно складніше зробити, і інколи не вдається відкоригувати деформацію повністю.
Це вже дорослі, да, це вже дорослі люди. Що ж, дякую вам за розмову і бажаю вам успіхів у вашій справі.
Дякую вам.
Dziękuję.
А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». Пам'ятайте, що здоров'я безцінне. До нових зустрічей!